Вітаю, друзі! Вам набридло кожної зими боротися зі снігом і льодом? Уявіть, як чудово, якби про це подбав хтось інший. Сьогодні розповімо вам про систему сніготання, яка вирішить ці проблеми. Прибирати сніг щозими – це не тільки важка робота, але й ризик травм і значні витрати. Meltaway – це сучасна система сніготанення, що монтується на відкритих майданчиках. Давайте дізнаємося, як працює ця система і чому її застосовують в інших країнах світу. Ви бажаєте дізнатися більше про новітні технології та практичні рішення для вашого комфорту і безпеки? Підписуйтесь на наш канал. Підтримайте нас спонсорською підпискою, щоб ми могли продовжувати створювати для вас корисний контент. Разом з технічним представником компанії G F, раніше відомої як Uponor, Юрієм Волохом, поговоримо детальніше про систему сніготанення, яка інсталюється на відкритих майданчиках. Юрій має багаторічний досвід роботи у сфері сучасних інженерних рішень для поверхневого опалення, охолодження та водопостачання. Отже, хто як не він допоможе нам зрозуміти, як працює система Meltaway. Юрій, добрий день.
Вітаю! Радий взяти участь у новому проєкті.
Розкажи, що саме робить це рішення таким надійним?
Uponor Meltaway використовує теплову енергію для обігріву відкритих поверхонь, де можуть накопичуватися сніг або лід. Особливість системи – її робота на низьких температурах тридцять п'ять-п'ятдесят градусів. Тому можуть використовуватися різні джерела тепла. Наприклад, теплові насоси, відходи теплової енергії від технологічних процесів, або навіть зворотня вода від системи опалення. Це просте та ефективне рішення для безпечних зим.
Але ж в мороз ми не можемо використовувати воду як теплоносій.
Звичайно, як теплоносій використовується найчастіше пропіленгліколь, бо є найбезпечнішим антифризом. Також потрібен проміжний пластинчатий теплообмінник для передачі тепла від внутрішнього теплоносія зовнішньому.
Компанія G F, раніше відома як Uponor, це один із провідних виробників трубопроводів для інженерних мереж. Юрій, які труби використовуються в цій системі і які їх особливості?
Основа цієї системи – це труби Uponor PEX-A, що були спеціально розроблені та створені для роботи при низьких температурах і високих навантаженнях. Вони мають високу міцність і еластичність, а також стійкість до механічних впливів, що дозволяє укладати їх під асфальтом, бетонним покриттям або бруківкою.
Давайте підсумуємо.
Діаметр таких труб Uponor PEX-A може бути шістнадцять, двадцять або двадцять п'ять міліметрів, а їх вибір залежить від робочої площі поверхні. Вони виготовляються зі зшитого поліетилену PEX-A, що гарантує їх довговічність. Теплопровідність труби становить нуль тридцять п'ять ват на метр на кельвін, а максимальна температура теплоносія сімдесят градусів Цельсія при робочому тиску сім і два бари.
Я правильно зрозумів, що такі характеристики та компоненти дозволяють забезпечити високу ефективність результату?
Саме так.
Труба насправді виглядає надійною. Вона є ключовим елементом системи Meltaway, і її застосування значно знижує ризик пошкоджень через зміни температури чи механічні навантаження. Але якщо все-таки труба замерзне.
Еластичність труб, а також система пластикових фітингів до них вже перевірена часом в найскладніших умовах. Є навіть відмінний референс. Були випадки, коли труба витримувала багаторазовий цикл замерзання-розмерзання без втрати герметичності.
А що ще входить до складу системи Meltaway?
В залежності від розмірів та конфігурації території можуть бути різні проектні рішення. Окрім труб, система може включати промислові колектори Magna або ж трубні колектори Meltaway. Важливо, що всі компоненти системи пластикові, тому мають приблизно однаковий коефіцієнт лінійного розширення. Це допомагає уникнути деформації і забезпечує стабільну роботу навіть при значних температурних коливаннях.
А як щодо з'єднань?
Всі з'єднання виконуються за принципом Quick and Easy, тобто, іншими словами, використовують ефект пам'яті труб PEX-A. Тому не потребують гумових ущільнювачів, що підвищує їхню герметичність і забезпечує довговічну експлуатацію.
Юрій, я знаю, що Meltaway має дуже продуману систему автоматизації. Як вона працює?
Автоматика сніготанення справді має небагато аналогів на ринку. Система складна, адже використовує інформацію одразу з трьох датчиків: температури та вологості на поверхні, а також датчика зовнішньої температури повітря. Це дозволяє вмикати обігрів тільки за потреби і з відповідною потужністю. Такий підхід знижує споживання енергії і дозволяє зекономити на витратах.
Давайте порахуємо, наскільки система сніготанення вигідна з економічної точки зору.
За використання традиційних систем снігоочистки, крім затрат на роботи з ручного прибирання, реагенти, відновлення асфальтного покриття, потрібно обов'язково додати потенційні затрати на відшкодування здоров'я працівників, відновлення автомобілів та іншого майна компанії. На противагу, інвестиції в систему Meltaway в основному відбуваються на етапі будівництва.
А які експлуатаційні витрати?
В подальшому витрати на роботу системи будуть рівні вартості генерації тепла для забезпечення її роботи. У випадках, коли джерелом тепла буде відпрацьована енергія, такі витрати сягатимуть нулю. Наприклад, для невеликого паркінгу або логістичного центру термін окупності складає три-чотири сезони. Це не тільки інвестиція у безпеку, комфорт та престиж компанії, але й розумне зменшення витрат.
Як щодо гарантії?
Компанія G F, як всесвітньо відомий бренд, пропонує надійну гарантію на всю свою продукцію. На гідравлічні елементи це максимальна гарантія для України десять років, на електронне обладнання два роки. Важливою умовою для отримання гарантійного сертифікату є проведення гідравлічних випробувань відповідно до наших рекомендацій. Багато наших об'єктів в Європі вже працюють понад сорок років. Тож ви можете бути впевнені в надійності та якості наших систем.
А тепер давайте дізнаємося, де система Meltaway вже працює.
Системи сніготанення Meltaway встановлені на багатьох об'єктах по всьому світу. Логістичні центри, автостоянки, тротуари, аеропорти, інші прибудинкові території. Що стосується України, то у нас все більшою популярністю користується підігрів футбольних газонів. Вже реалізовані великі проекти з відомими українськими клубами, наприклад, еф ка «Шахтар».
Юрій, я правильно зрозумів, що система Meltaway вигідна і бізнесу, і приватним власникам? Вона знижує витрати на обслуговування та підвищує рівень безпеки.
Саме так. Власники приватних будинків також оцінять комфорт. Тепер ані кучугура, ані зимова ожеледь більше не завадять вам швидко та безпечно виїхати з власного подвір'я. До того ж, це економно, бо система працює тільки за потреби.
Я впевнений, що багато глядачів отримали цінну інформацію і тепер розуміють, як ця система може стати їм в нагоді у зимовий період.
Дмитро, дякую за можливість поділитися експертною думкою та розказати про сучасні технології, в тому числі про систему сніготанення. Це дуже важливо для нас доносити цінну інформацію до широкої аудиторії, яка шукає ефективні та безпечні рішення для власного простору.
Система сніготанення відкритих майданчиків Meltaway – це ефективне, надійне рішення для підтримки вашої території в безпеці. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Пишіть свої запитання у коментарях, ми завжди раді відповісти. До нових зустрічей і нехай ваші зими будуть комфортними та безпечними.